Ви коли-небудь ловили себе на думці про те, що ви взяли телефон лише на одну хвилину, а пройшло уже 2 години? Чому так відбувається? Чому стільки багато відволікаючих факторів? Але якщо я вам скажу, що існує 7 дійсно ефективних порад, які особисто мені допомагають в моєму житті, і це зовсім не суперсили, а прості дієві техніки. Я з вами повністю погоджуюсь, що у сучасному світі є безліч відволікаючих факторів. Це у нас повідомлення, у нас дзвінки, це у нас пошта, це будь-які соцмережі, сповіщення. Як же вижити в такому хаосі? Багато літератури вже було прочитано мною, і з кожної книги я брала деякі поради і вирішувала, допомагають вони мені чи ні. Більшість із них цих порад мені зовсім не підходили, тому що вони так і так би не були дієвими для мене, але я виділила саме 7 причин, які дійсно допомагають мені жити в такому хаосі. Нещодавні дослідження стверджують, що наша увага, концентрація нашої уваги скоротилася аж до 8 секунд. Тому таким чином виходить, що ми можемо концентрувати свою увагу 20-25 хвилин на одному завданні. І звідси випливає техніка помодоро, де люди можуть концентруватися і глибоко зануритися в роботу лише на 25 хвилин. В той час, як для складних когнітивних задач, такі як читання, письмо чи взагалі математичні дії, людина може концентруватися на 90 хвилин, що покращує, звичайно, її роботу. Але варто брати до уваги те, що в цей час людина не має жодних відволікаючих факторів. Тому пропоную вам відразу перейти до тих технік, які справді допомагають мені. І перша техніка – це є техніка, коли я роблю собі перерви. Не для кого не секрет, що навіть в школі діти мають перерви. То чому ж доросла людина, яка працює, чи навчається, чи виконує якусь одноманітну роботу, не має робити перерви? Вона має їх робити для того, щоб її робота була якісною і вона змогла концентруватися на ній все більше. Тому час від часу, коли приходить якийсь період, коли мій мозок вже напружений і я не можу думати, я роблю собі перерву. Але, заувага, якщо ви робите собі перерву, будь ласка, не сидіть в телефоні. Перерва мається на увазі піти прогулятися 10-15 хвилин. Походити навіть по квартирі, якщо ви живете не у приватному будинку. Порухатись, зробити міні-зарядку, можливо, поскладати речі. Тобто це заключається в тому, щоб ви рухали тілом. Не якоюсь частиною тіла, але усім тілом, щоб активізувати його, щоб воно прокинулось і постачало кров та кисень в мозок, і таким чином, щоб наступна ваша робота або ваше навчання було ефективним, і ви запам'ятовували, виконували більше.
Друга моя порада і моя техніка, яку використовую, це організація. Організація має величезне значення для мене. Без плану я не можу не працювати, не навчатися. Є дуже багато програм, які допомагають вам сформувати ваш денний порядок. Це можуть бути навіть Notion, який є дуже сильно популярним зараз. Там ви можете зберігати будь-яку інформацію в тому форматі, який вам зручний. Також я часто використовую Google Calendar, де я вношу всі свої зустрічі, всі свої зобов'язання, які я маю зробити в певний день. І, звичайно, в певний час. Дуже сильно допомагають ці програми та програма ще Tweak, де ви можете вносити свої поточні задачі, які ви маєте виконати протягом дня, тижня та місяця. Тобто цей планувальник, він допомагає мені не лише фізично на листку бачити свої задачі, але й також у своєму телефоні. Тому без організації я ніколи не починаю виконувати жодні проекти, жодну роботу, жодне навчання. Якщо в мене воно не буде розписано, я до роботи не приступаю. Третя порада – це з'їсти свою жабу. Як казав Марк Твен, що якщо ви з'їсте жабу зранку, то весь день для вас буде легким. Звичайно, ви, напевно, чули про те, що потрібно їсти жабу зранку, але що це означає? Це найскладніше, найдовше або завдання, яке вимагає найбільшої концентрації. Коли ви робите його зранку, день стає легшим. Ви не концентруєте свою увагу на те, що ой, потрібно ще буде те зробити, як мені зробити, так багато часу це займає, а я вже дуже сильно втомлений, але, в принципі, це завдання є пріоритетним для мене. Тому зранку ви виконуєте, або навіть не зранку, як щойно ви готові виконувати свої поточні задачі, використовуйте ту задачу, яка вже є на першому місці у вашому пріоритеті. Ви з'їсте вашу жабу, і день просто буде вдалим. Четвертий. Реально банальна техніка, але вимкніть свої відволікаючі фактори. Що це означає? Вимкнути сповіщення, вимкнути навіть інтернет, якщо він вам зараз не важливий. І не намагайтеся кожного разу зирнути телефон. Ви можете його покласти в іншу кімнату, екраном донизу, або просто вимкнути реально його, якщо ви знаєте, що до вас ніхто телефонувати негайно не буде. Тому саме відволікаючі фактори, вони нас і відволікають, да? Так вони і для цього названі. Тому те, що вас реально відволікає, це навіть може бути шум, закрити вікна, це може бути годинник, який цокає поза вами. Також винесіть його в іншу кімнату, вимкніть. Всі фактори, які ви вважаєте для вас відволікаючими, уникайте їх. Для мене найбільш відволікаючий фактор – це коли я відкриваю вікно і поза ними їздять машини. Я завжди намагаюся перейти в іншу кімнату, інше приміщення, закрити вікно, якщо це можливо, тому що мені такі звуки, вони заважають. Тому знайдіть свої відволікаючі фактори і уникайте їх. П'ята моя порада Це дуже небанальна порада, але пийте чорний чай. Багато людей тягнуться за чашкою кави зранку або після обіду, коли їхня енергія падає, але я вам скажу, спробуйте чорний чай. Чому? Дослідження 2010 року, опубліковано Appetite, стверджує, що теанін – це ексклюзивна амінокислота, яка міститься в чаї, допомагає нам більше бути енергійними і сфокусованими. Саме теанін допомагає нам штурмувати наш мозок, тобто активувати нашу мозкову діяльність, тим самим підвищуючи нашу концентрацію, увагу та наполегливість. Тому наступного разу, коли ви хочете випити каву, спробуйте зробити собі чорний чай. Тільки обережно, не робіть його занадто сильним, да, таким крепким, тому що той теанін, він уже буде некорисним для нашого мозку. Четверта моя порада для вас – це медитуйте. Банально, але мало хто використовує цю пораду у своєму житті. Іноді люди просто медитують для свого психічного здоров'я, але я кажу вам те, що саме медитація допомогла мені концентруватися якомога більше і ефективніше на певних задачах. Чому це так? Я прочитала, що дослідження Psychological Science опублікувало дослідження, де стверджують, що люди, які медитували від проміжку 3-6 місяців, короткострокові медитації вони мали, це тобто до 5 хвилин, у них покращилось не лише ментальне здоров'я, самопочуття, але й концентрація, мозкова діяльність стала кращою, їм легше було концентруватися на своїх задачах. То чому ми використовуємо медитацію тільки щоб покращити свій ментальний стан? Дивіться, 5 хвилин не так багато, ви можете знайти його цей час і використати для медитації. Не обов'язково слухати мантри, не обов'язково сидіти в позі лотоса. Ви можете прочитати, загуглити, подивитись відео, які є види медитації, і обрати собі та, яка підходить вам найбільше. І не нехтуйте, ви просто спробуйте. Зробіть собі челендж 10 днів, 20, 30. І ви потім побачите, що це справді допомагає нам більше бути таким сфокусованим, натхненним навіть і більш змотивованим робити щось далі. Ну і сьома моя остання порада, я її просто обожнюю, це якомога більше проводьте часу на природі. Неважливо де, головне на природі. Не обов'язково йти в ліс. Ви можете обрати парк, навіть сад, якусь ділянку там, де є зелень. Дослідження, безліч досліджень, особливо університет Массачусетс, він стверджує, що коли людина знаходиться серед зелені, тобто там, де все є зелене, її зір сприймається як утіху і заспокоює наш мозок. Він стає Щось літає. Він стає спокійним, він зосереджує свою увагу, що він у безпеці, і він може працювати більш ефективно, тому що він знаходиться у стані спокою. Тим часом, що ми можемо навіть додати до поради першої, коли ми сказали, що можна виходити на вулицю, коли ми обираємо час для відпочинку. Так, це звичайно так, тому що, звичайно, ми можемо відпочивати на природі, тобто дві поради можна скомбінувати навіть в одну. Але ж все ж таки, коли ви маєте можливість відпочивати на природі, будь ласка, рухайтесь туди, там, де є менше машин, там, де є менше людей. Просто будьте з природою. Ви навіть можете взяти свою собаку, навіть друга, піти просто прогулятися, навіть там помедитувати, і це буде набагато краще, ніж ви просто будете сидіти у своєму телефоні. У сучасному світі, де технології нас відволікають, є найголовнішим це знайти спокій, тому що саме продуктивність починається із внутрішнього спокою та гармонії. Якщо ви використовуєте якісь додатки або маєте свої поради, як бути продуктивним, ефективним і взагалі щасливою людиною в цьому житті, ви можете поділитися зі мною в коментарях. Якщо вам сподобалось відео, я буду дуже сильно вдячна, якщо ви поставите пальчик догори, підпишетесь на мій канал, і ми зовсім скоро побачимось з вами у новому відео.